Ave populi! Вітаю, народи! Ви на каналі Omen Child і з вами, як завжди, я, Omen. Нарешті я з'явився в кадрі, хоча раніше ви могли мене побачити на моїх стрімах на Twitch, але я вже давно туди не заходив. Отже, в цьому відео хотів би вам розповісти про одну з найвідоміших функцій на консолях Xbox, яку, до речі, дуже багато хейтерів при цьому зневажає та знецінює. Ну, здебільшого це Sony Boy, які кажуть, навіщо ті старі ігри комусь потрібні, ніхто не буде в них грати. Але, як показує досвід, ця справа виходить навпаки. Дуже багато гравців користуються цією можливістю. А сама компанія Microsoft позиціонує цю фічу як одну з найголовніших, і навіть в останньому поколінні вони додали трохи покращень, які підвищують якість. Отже, а перед тим як почати, я вам нагадаю підписатися на канал, мій канал тільки зростає і йому потрібна ваша допомога в цьому. Також натисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. І напишіть мені коментар, мені дуже цікаво з усіма буду поспілкуватися. Ну що, я готовий, думаю, ви також. Поїхали! Перший Xbox, також відомий під сучасною назвою як Xbox Original, це щоб точно відрізняти у контексті від назви бренду та наступних консолей. Звісно, не мав такої можливості, бо в нього не було попередника. Хоч в деякому сенсі він був наступником ідей ігрової приставки Sega Dreamcast і навіть використовував деякі технічні наработки. Він не підтримував ігри з інших консолей, тільки вже спеціальні адаптовані портовані версії. Ну або через кастомну прошивку можна було встановити сторонній софт і емулятори старих консолей. Але це не є офіційним способом і сумісністю назвати не можна, бо таким чином не можна використовувати ігри на ліцензованих носіях і взагалі так не відтворюється архітектура тих ігрових пристроїв. А ось на консолі наступного сьомого покоління Xbox 360 зворотна сумісність з оригінальним Xbox була анонсована одразу на старті і нараховувала значну бібліотеку ігор. Для того, щоб сумісність працювала, треба завантажити оновлення на носій пам'яті. Це робиться автоматично при авторизації в Xbox Live і оновленні дашборда. До речі, скажу, забігаючи наперед, що для того, щоб пограти в ігри від першого Xbox, взяти 360 буде найліпшим варіантом. По-перше, навіть без прошивки на рідному дашборді бібліотека ігор, що підтримується, буде набагато ширшою, ніж на наступному поколінні. Але вам буде потрібно знайти ці ігри на фізичних носіях, а ліцензія на Xbox Original – це досить рідкісні екземпляри, особливо деякі конкретні ігри. А по-друге, перевага Xbox 360 для зворотної сумісності полягає якраз в тому, що його можна прошити, і за рахунок цього розширити перелік ігор з попереднього покоління до максимуму. До того ж не потрібно буде шукати диски, можна просто завантажити файли образів на жорсткий диск. У мене ніколи не було Xbox з фрібутом, тому можу поділитися досвідом тільки щодо використання належним чином.
Перший факт. Гру з диска Xbox Original неможливо інсталювати на hard drive, як це працює з майже всіма іграми Xbox 360. Вони просто запускаються напряму з DVD. Це не дуже зручно, бо під час гри ви будете чути гудіння приводу, і буде виникати можливість, що від використання може погіршитися стан носія, або сильно подряпані просто не зможуть запуститися. Диски з іграми для Xbox 360 теж можна запускати не інсталюючи, але все ж таки я віддаю перевагу їх встановлювати, щоб подовжити строк експлуатації. І ось перелік саме ігор, які доступні по зворотній сумісності на Xbox 360, більше на фізичних носіях. Також існує можливість грати з HDD, купивши та завантаживши цифрову версію гри з магазину. Тут асортимент ігор в магазині для Xbox 360 та Xbox One майже збігається. Зараз я можу згадати тільки одну гру з Xbox Original, яку можна завантажити на Xbox 360, а на Xbox One її нема. Це Legend of Spyro The New Beginning. Я так розумію, що ігри від Xbox Original для завантаження на 360 з'явилися пізніше в сервісі Xbox Live. Бо, наскільки я пам'ятаю, якось мені закортіло знайти Morrowind, дуже хотілося подивитися на консольну версію гри. І після деякого часу безрезультатних пошуків, здається, це було десь у 2018 році, я дізнаюся, що гра нарешті з'явилася в цифровому сторі, ну і я її одразу тоді і купив. Сьогодні в мене вже є і фізична копія, я не впустив шанс придбати її, коли натрапив на оголошення. Тільки на моєму 360-му вона не запускається, бо випущена для консолей регіона NTSC, тобто США і Північна Америка. До речі, звертайте на це увагу, чи збігається регіон диску і вашої консолі. Region Free дисків від Xbox Original я ще не знаходив. Це такі, наприклад, що працюють незалежно від регіона консолі, або у двох регіонах, наприклад, NTSC американський і при цьому ж на NTSC-J, тобто Азія, Японія. З приводу того, як ігри працюють на 360-му. Різниці в продуктивності, а тим більше якості нема, але в деяких випадках, де фреймрейт не залочен, може трохи зростати. Треба ще враховувати, що незважаючи на те, що гра буде запускатися на більш потужному залізі, ніж в оригіналі, консоль витрачає додаткові ресурси на емуляцію, тому і не виникає сильної переваги. Єдина особливість картинки – це те, що на консолі Xbox 360 зображення можна буде виводити на екран крізь кабель HDMI, тільки якщо у вас не сама перша ревізія Zephyr без такого відеовиходу. Для сучасних ТВ та моніторів це буде зручніше, але кажуть, що старі ігри у низькій роздільній здатності, а це буде 480, максимум 720p, Краще виглядають на старих ELT телевізорах крізь компонентний або композитний кабель. Бо на таких екранах за рахунок розмиття і на такої чіткості трохи розмиваються графічні недоліки. І ще важливо згадати, що не всі ігри підтримують співвідношення сторін картинки 16 на 9. Якщо в оригіналі було тільки 4 на 3, то і за зворотної сумісності на Xbox 360 і наступних поколіннях, до речі, теж, буде так само. А ось на Xbox One Series головна особливість зворотньої сумісності — це те, що всі ігри з попередніх консолей тільки завантажуються з серверу. Якщо ви вставляєте диск, файли не копіюються з нього, він потрібен тільки як ключ для завантаження і під час гри має бути в консолі. На сьогоднішній день ще існує функція передзавантаження. Спочатку її додали для сучасних ігор, а згодом і для старих за зворотною сумісністю. Сенс полягає в тому, що можна завантажити файли гри, навіть не купивши її, а потім, вставивши диск, запустити, або придбав цифрову копію, чи гра стала доступною в бібліотеці Game Pass. З одного боку, це робить неможливим гру без інтернету, але при цьому надає більшу перевагу у вигляді можливості використовувати навіть досить подряпані і пошкоджені диски. Тому і виходить, що всі доступні ігри з Xbox Original можна знайти в Xbox Store. Якщо нема сторінки, то дискова версія не підтримується. Щодо ігор з консолі Xbox 360, там теж перевірити доступність можна за наявністю сторінки в цифровому магазині Xbox Store, але є декілька нюансів. Перший: гра може бути вилученою з продажу, тому залишається тільки знайти дискову версію, але опція передзавантажити все одно залишається. Або завантажити може той, хто купив гру раніше. Другий нюанс: гра, що працює за зворотною сумісністю, може бути недоступною для купівлі на Xbox One, це магазин Xbox Store називається ще. Але при цьому її можна купити досі в старому магазині Xbox 360, він називається Xbox Marketplace. І працює на самій консолі або через браузер. І поки я готував це відео, з'явилася новина, що такі ігри від 360, які продаються тільки там, будуть видалятися. Вони писали, що це буде 7 лютого, але досі цього не зробили. Ну все ж таки поспішіть, якщо вам щось потрібно, придбайте. Більш детальний гайд я вже записав відео, ось буде посилання на нього. Серед таких ігор я помітив і запам'ятав South Park Stick of the Truth і останні частини Call of Duty, Ghosts і Advanced Warfare. До речі, всі вони мають Next Gen версії для Xbox One, можливо, в цьому і причина. Хоча багато інших ігор, які мають дві версії, продаються і так, і так. Assassin's Creed, BioShock, наприклад. Можливо, це може бути пов'язано з тим, що на старті була акція, коли власникам Past-Gen версії давали нову безкоштовно або зі знижкою на протязі обмеженого часу. Таке точно було з Call of Duty. Наступний третій нюанс – це мультидискові ігри, тобто ті, що виходили на декілька дисках.
Це типово для пізніх проєктів на Xbox 360, коли об'єму одного двошарового DVD, а це десь 8 ГБ, не вистачало. В цьому випадку для зворотньої сумісності достатньо лише основного або першого ігрового диску. Наприклад, така гра, як Castlevania Lords of Shadow, просто розділена по главах на два диска. Початок гри до середини на першому, залишок на другому. У грі Batman Arkham City перший диск — це сінглплеєр, другий мультиплеєр. В Call of Duty Ghosts перший диск ігровий, другий для інсталяції файлів на жорсткий диск, це обов'язкова умова. Для гри на Xbox One цих вищеназваних прикладів буде потрібен лише перший диск. Єдине виключення з цих правил — це європейська версія гри Witcher 2 Assassins of Kings, ну, це Відьмак 2, де для інсталяції запуску гри згодиться будь-який диск, перший чи другий. До речі, в мене є одна копія такого на продаж, якщо є бажаючі придбати, звертайтесь. Може, ще є подібні екземпляри, але мені досі не траплялося. Є цікавий момент щодо DLC. Декілька ігор від 360 на Xbox One при завантаженні гри автоматично надають доступ до доповнень або встановлюється версія типу Game of the Year Edition GOTY, у якій все включено. Це точно працює у Borderlands першій частині. По зворотній сумісності на Xbox One в магазині там навіть нема доповнень для придбання або завантаження. Просто сама гра вже включає в собі увесь контент. А якщо грати з цього диска на консолі Xbox 360, то там треба буде все купувати окремо. Інший випадок був з грою Mortal Kombat. Там DLC представлені на огляд в магазині Xbox One, але купити їх не можна, тільки завантажити заново тим, хто придбав їх раніше, наприклад, давно купили ще на Xbox 360. Але коли вставляєш диск, то ці DLC в магазині розблоковуються, ніби вони куплені, і стають доступні до завантаження. Така ж ситуація була з грою Risen 2, яку додали у бібліотеку сумісності в самому останньому оновленні. Там DLC, які по ходу можна було завантажити, використавши ваучер з кодом, що додавався до диску, а в мене такого не було, бо на коробці є напис Free DLC Include. На Xbox One так само розблоковується, коли використовуєш диск. До речі, потім можна і на Xbox 360 завантажити, воно додається, ніби куплене. А ось диск South Park Stick of the Truth для Xbox 360 при грі по зворотній сумісності на Xbox One дав мені завантажити якесь бонусне DLC, нібито як за предзамовлення, хоч на Xbox 360 його навіть не було. І навіть після цього не з'являється на past-gen консолі. Для декількох ігор DLC було видано на додаткових бонус-дисках в комплектах Games of the Year Edition, як, наприклад, The Elder Scrolls 4 Oblivion, Dishonored, Fallout 3, або для тих самих ігор Fallout 3 та Oblivion диски DLC видавалися окремо і продавалися.
Всі вони так само працюють на Xbox One, якщо гра підтримується за зворотною сумісністю. Цікавий факт, що у випадку з Oblivion Game of the Year Edition перший диск завантажує саму гру, а другий, з якого на Xbox 360 інсталюється тільки доповнення, на Xbox One він завантажує і гру, і DLC. Зворотня сумісність на консолі Xbox One з'явилася не одразу, а лише починаючи з 2015 року, коли Microsoft вирішили трохи покращити свою ситуацію після провального старту консолі. З часом бібліотека ігор все розширювалась. Останнє додавання було у листопаді 2021 року на святкові події з приводу ювілею оригінальної консолі, і воно було анонсовано як останнє. Деякі ігри отримали підтримку зворотньої сумісності, але це буде працювати тільки для тих, хто має диск. Тим самим сильно збільшив цінність деяких рідкісних на наш час фізичних копій гри, наприклад, 50 Cent Blood on the Sand. Кілька навіть з'явилися в цифровому продажі знов. Перші дві частини Max Payne на оригінальний Xbox, а також повернули видалену Adventure Time Secret of the Nameless Kingdom на Xbox 360. Але з часом ігри в основному зникають, тому я раджу придбати, поки можете. Або, звісно, просто знайдіть диск. І ще один нюанс, який варто згадати, це регіон диска і наявність перекладів на різні мови. Ну, про перше тут просто, на Xbox One можна запустити будь-який диск, незалежно від регіону. Бо у самій консолі цього покоління нема прив'язки, від цього всі платформи відмовились. А ось другим складніше. Я ось, наприклад, намагаюся знайти версії ігор, локалізовані російською, бо я її знаю набагато краще за англійську, особливо якщо це якась RPG з купою діалогів, де треба обирати варіанти відповідей. Мені краще грати з таким перекладом. І тут складність полягає в тому, що потрібно буде знайти фізичну копію, яка має таку локалізацію. Якщо в цифрі можна просто перемкнути регіон на консолі Xbox One і завантажити гру з магазину іншого регіона, за умовою, що гру взагалі локалізували, то для дискової версії треба конкретно знати, чи містить вона переклад. Тут можливо багато варіантів. Перший – гра мультимовна, як, наприклад, Battlefield Bad Company 2. І на диску може бути підтримка одразу всіх мов, ну чи майже всіх. Другий варіант – гра містить тільки одну мову для ринку, де вона випущена. З прикладу наведу перший Dead Space, я якось знайшов французьку версію, іншою мовою там навіть англійської не було. Чи Mass Effect 2, така ж історія, але був на німецькій. Ну і ще залишається варіант, коли гра має пару мов для суміжного ринку. З такого я знаю Tomb Raider 2013 року. Для Росії та для Польщі там була видана версія з підтримкою двох мов. Або ось вище згаданий Відьмак, є версія європейська, де багато мов – англійська, французька, німецька, польська, та окрема російська, вона з локалізованою обкладинкою, і там дві мови – російська, звісно, і польська.
Також щодо перекладу знайшов цікаву особливість. Dragon Age Origins в цифрі для завантаження доступна лише європейська версія з різними мовами, ну, з англійською. А щоб завантажити з російським перекладом, треба мати саме таку дискову копію. Ось з двома іншими іграми ситуація навпаки. Halo Wars і Fallout 3 були видані з російською локалізацією тільки на фізичних носіях. Якщо грати з такого диска на Xbox 360, там буде локалізована версія, зрозуміло. А ось якщо вставити в Xbox One і грати за зворотною сумісністю, завантажується лише англійська версія. Повертаючись до питання покращення старих ігор на нових консолях, ситуація на Xbox One мало відрізняється від того, що буде на Xbox 360. Але за рахунок більшої потужності ігри з Xbox Original працюють з набагато стабільнішою частотою кадрів, особливо якщо в них вона розблокована в оригіналі. Я це добре помітив в тому ж самому Morrowind. Коли на 360-му на відкритих локаціях фреймрейт падає нижче 30, то тут вже краще, і він намагається досягти позначки в 60. На 360-му це вдається тільки в маленьких закритих локаціях. А з Xbox 360 на One взагалі різниці помітної нема. Інша справа, якщо у вас більш потужна версія у вигляді Xbox One X, яка була розрахована, щоб ігри восьмого покоління видавати в роздільній здатності 4К. А деякі ігри з попередніх поколінь за зворотною сумісністю отримали покращення на Xbox One X. Вони внесені в окремий список зі позначкою Xbox One X Enhanced. Зміни для кожної індивідуальні, треба передивлятися для кожної окремо. Це може бути і покращення якості текстур, роздільна здатність до 4К, більший фреймрейт, підтримка HDR. Якщо ж брати останнє на сьогодення дев'яте покоління консолей, а це Xbox Series X та S, то, по-перше, вони сумісні з усіма іграми від попереднього, тобто Xbox One, окрім тайтлів, налаштованих під Kinect. Усі покращення, які були на Xbox One X, будуть лише на консолі Series X відповідно, а на Series S ігри аналогічні версіям для Xbox One, Fat, також його називають, або One S. Щодо зворотної сумісності з попередніми поколіннями Original і 360 також саме. Виключенням буде тільки функція Auto HDR, HDR на апаратному рівні, та FPS Boost, підвищення частоти кадрів без сторонніх патчів, лише в тих іграх, де це налаштували розробники самої консолі. Ну і головне, не забувайте, що Series S не має оптичного приводу для дисків, тому ви обмежені тільки тими іграми, що можна купити в Xbox Store. До речі, як і варіант Xbox One S All in Digital. То по суті той же самий Xbox One S, але без Blu-ray приводу для дисків.
Ще хотів згадати про те, як працює мультиплеєр за зворотною сумісністю. Якщо коротко, то також само і ніяк. Ну, щодо ніяк, то я жартую, в тому сенсі, що в багатьох іграх вже просто відключені онлайн-сервери і багатокористувацька гра просто не працює. Але так не усюди. В серії ігор Halo на Xbox 360 закрили сервери наприкінці 2021 року, тому немає рейтингових матчів, автоматичного підбіру лобі. Але все ж таки залишається можливість приватних ігор з друзями. Ну а з проєктів, що досі підтримуються, я можу згадати, наприклад, Battlefield. Я запускав 1943 та Bad Company 2. В іграх з Xbox Original, звісно, сервери для онлайн-ігор закриті вже дуже давно, але залишається варіант System Link. Це такий аналог LAN, гри по локальній мережі. Достатньо приєднати консолі до одного роутера або навіть просто підключити напряму одну до іншої за допомогою кабеля Ethernet. Таким чином можна пограти разом навіть на всіх різних поколіннях одночасно. Також виходило багато ігор з можливістю System Link на Xbox 360. В першу чергу згадується серія Gears of War та Borderlands. Якщо у вас декілька телевізорів або моніторів, то такий варіант зручніше, ніж просто split-screen. Ну що, здається, це все, що можна розповісти. Сподіваюся, моя інформація буде для когось цікавою і корисною. Тим більш, що деякі факти я дізнався з власного досвіду, про них мало хто зараз згадує. Якщо у вас є чим поділитися з цього приводу, буду радий дізнатися в коментарях або задавайте свої питання. Заходьте для спілкування також в мій Discord сервер, Twitch канал і новий Telegram. Не забудьте підписатися на всі мережі і до нової зустрічі!